Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишнього президента України Віктора Януковича, який переховується в Росії, заочно заарештували за розстріл учасників Революції Гідності. Наразі йому обрали покарання у вигляді тримання під вартою. Щоправда, у який спосіб воно виконуватиметься, невідомо. У Державному бюро розслідувань нагадали, що свій злочин екс-президент утікач та його поплічники вчинили ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Розслідування у справі про розстріли учасників акцій протесту на головній площі країни завершилося наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Слідство встановило, що організоване злочинне угрупування у складі Януковича і ще дев'яти держслужбовців винні в загибелі сімдесяти шести громадян. Ще вісімсот осіб дістали різні травми через дії злочинців, стверджують у Д Б Р. Слідчі з'ясували, що тодішній президент і глави Ем Ве Ес, Ес Бе У та Міноборони не мали повноважень використовувати спеціальні засоби для розгону протестувальників, військову техніку, вогнепальну зброю тощо. У підсумку це обернулося масовими вбивствами учасників Революції Гідності. Раніше Януковича вже заарештовували заочно за узурпацію влади, дезертирство та інші злочини. Нагадаємо, не так давно новина про нібито смерть дружини Віктора Януковича Людмили, яка виявилася фейком, знову викликала інтерес до її життя. Тим паче, що останніми роками про неї нічого не було чути. Відтак Страна точка ю а вирішила з'ясувати, чим зараз займається Людмила Янукович. Водночас жодного офіційного підтвердження наведених фактів у статті немає. За інформацією видання, дружина президента утікача живе у Севастополі. У місті вважають, що вона володіє мережею магазинів «Меркурій» та кінотеатром «Світ кіно». Хоча серед офіційних засновників цих підприємств Людмила Янукович і не значиться. Особливим місцем, де на самоті, але регулярно буває екс-дружина Януковича, є братський цвинтар на північній стороні Севастополя, стверджує Страна точка ю а. Кортеж із чорних авто тут бачили у поминальні дні та двадцятого березня, день трагічної загибелі сина Януковича Віктора, який у дві тисячі п'ятнадцятому році потонув на Байкалі, провалившись під лід. Пересувається Людмила містом у супроводі охорони. Ділянка, де похований Віктор, розташована ліворуч від Микільської церкви і обгороджена високим парканом. Могила під цілодобовим відеоспостереженням та охороною, йдеться в статті. Слід зауважити, що інформації про життя Людмили Янукович протягом останніх кількох років немає. З останнього було відомо, що вона мешкала в окупованому Криму на віллі, яку нібито купив для неї чоловік Віктор Янукович. Чи розлучення вони офіційно, невідомо. Як відомо, політтехнолог та блогер Володимир Петров в січні написав у Твіттер, що Людмила Янукович померла. Жодні інші джерела не спростовували і не підтверджували цю інформацію. Пізніше в адвокатському об'єднанні «Аверлекс», яке захищає інтереси екс-президента Віктора Януковича в судах, спростовують інформацію про смерть його дружини Людмили. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.